Всім привіт! Ми з України, слава Україні! Героям слава! Так, глядачі і підписники. Ну що, у нас сьогодні гості, так що зараз ідемо, запускаємо і дивимося, хто ж до нас приїхав. Ну, звичайно, в гості з пустими руками ніхто не ходить. Ну і тут а, приїхали не з пустими руками. Так що погнали, запускаємо і дивимося, що нам привезли. О, так, зараз подивимося, покажемо, що ж до нас приїхало. Кажуть, Леня, ми у тебе в гості. Кажу, так в гості з пустими руками нельзя. Це, виходить, компанія «HERMES», український виробник. Зараз подивимося, що вони виробляють, що вони нам привезли і що вони нам покажуть на цьому. Так що якось так. О. Я думав, щось таке, якийсь КАМАЗ приїде, чи якась фура. Та ну маленьке щось, глядачі. Видно, видно, під рукою несли його. Так. Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. Оп, хорош. Так.
Доброго дня.
Доброго, доброго дня.
Сергій. Віталій.
Леня, Леня.
Дуже приємно.
Так, що у нас за хлопці приїхали?
HERMES. Компанія «HERMES», да, привезли вам лопаточку, щоб ви могли чистити сніг, розгортати землю, пісочок, все, що вам потрібно, все будемо, все можна нею робити.
HERMES? О, о, дякую, приємно. Це ви відкіля, хлопці, у нас виходить?
Ну, взагалі, Оріхів. Ну, да, ну зараз Запоріжжя, да, трошки в Оріхові війна.
Оріхов, да? Ну, Оріхов. В Запоріжжі виробляють. Да?
Да, в Запоріжжі зараз, так, зараз в Запоріжжі вивезли це виробництво, ну як вивезли, восстанавливаємося заново і працюємо зараз в Запоріжжі, так.
Виробництво все в Запоріжжі, да, зараз у вас? Ну, понятно.
Все так вийшло.
Понятно. Молодці. Так, ну що, що там при... А ну, хоч візуально так. О, а ну, покажи. Легенько. Так, отака красота. Ну нічого, глядачі. Зараз ми розвантажуємося і покажемо, що ж воно таке вже візуально. Так що, погнали. Ще й мене оце з больною спиною казав, краном давайте, куном. Каже, та який там кран, який там кун. Ось такі хлопці крепкі приїхали. Що, що ж, каже, ми зараз тобі без всякого куна його розгрузимо. Так. О.
Дивіться, рамка повністю на ваш погрузчик.
Ага.
Цепляється замість ковша, ковш сняли і рамочка на цей.
Ага.
Зараз відвал далі.
В общем-то, ця лопата буде не як, прям до куна, поняли? На кун треба, на кун прицепив і поїхав там собі працюєш, якщо треба, для чогось. Так. Що там? Давай.
Зараз так.
Бо це я тільки. Ох, йо-моє, яка вона важка, хлопці! Ви що?
А ну, зараз стойте.
Кладіть, кладіть, кладіть.
Ви вирішили підірвати це?
Кладіть. Ні, ні, бросай.
Так.
Зараз, секунду, секунду.
Ага.
Зараз, зараз.
Давайте відійдіть ми самі, щоб
Да.
Давайте, щоб я хоч.
вас не травмувати. Ну, піднімаєш. Він од'їжджає. Ні, ноги бери. Може, свою
Опа-на. Так.
Ось і відвал.
Ось і відвал.
Так.
Так, що ми його, може, так трохи розвернемо, да? Зараз підійду трактором, да?
Да, давайте зараз піднімемо. Так, і будемо собирати.
Будемо собирати.
Так, вішать на трактор.
Ставити на цьому. Так, що ми?
Давайте, повертаємо.
Що робимо?
Піднімаємо, повертаємо. Так, дивіться, будемо відразу ставити вам з металевим ножом на низ
Скільки кілограм? Ага.
Или, или гуму.
чи резиною на низ.
А.
Він же ж оборотний. Зараз це розповім потім пізніше.
Все, все, все.
Оце, ну, мабуть, зараз краще буде металевим ножом.
Давайте, давайте так, щоб не...
І розвернути.
Так, сюди, да?
Да, да, да.
Казав, треба було трактором. Ні, ні, Леня, тягай, тягай оце.
Давайте. Давайте ми, може, витримаємо трішки від поляка.
Давайте ми положимо. Зараз я заводю трактора, під'їжджаємо, чіпляємо рамочку. Ну і все далі по цьому. Дивимося, як воно буде. Ну нічого, глядачі, погнали. А ми в трактор. Так, глядачі, ну що? О. Погнали, будемо пробувати підцеплятися. Звичайно, хлопці по, ну, розміри зняли по телефону, як то кажуть. Спросили, який кун, що до чого. І зробили це все діло. Ну, іменно рамочку. Так. А ну. Так, тут поможе, може щось. Так, що там, помагає чи ні?
Ні, не треба, ми самі витягуємо. Кончик води.
Зараз, сюди, на мене.
Отак.
Вверх.
Оп. Чи давайте я не буду мішати.
На, тримай.
Ну.
Це виходить з углом повороту у нас.
А, це...
Зараз, так. Да.
<clears throat>
Дивіться. Оця механічна добавка на ліву, на праву сторону ставляється тридцять градусів.
Ага.
Получається, поворачує відвал. Якщо вам треба прямо горнути, просто знімаємо, обираємо повністю цю е, добавочку і просто ставимо як кусочок.
Ага. Ага.
Все, зараз ми її ставимо.
Да.
Ви під'їжджаєте на крючки.
Зараз попробуємо так підчепитися.
Давайте.
Під'їжджаєте, та й
Все, погнали. Так. Оп. Будемо намагатися підцепитися. Не видно нічого. Це погано, що. Ні. Опа! Ага. Так. О. Так, ну що, пішли глянемо, що там, як воно вийшло. Погнали. Так, глядачі, ну що, ходімо глянемо, що ж тут у нас таке. Хлопці привезли, що ми вже прицепили, виходить, до, до, до тесорчика. Ну що, отаке чудо. Дивіться.
Так, ну що ви нам привезли? А ну розказуйте, показуйте.
Я...
Розказуйте глядачам, що до чого тут.
Лопата двостороння для снігу і для мелких сипучих матеріалів, тобто пісок, зерно, е, отсів, невеликий шар ґрунту, можна його зчистити, вирівняти.
Ага.
Тобто, дивіться.
Це, виходить, її можна перевертати, да?
Так, дивіться, ось щоб перевернути її.
А ну.
Знімаємо добавочку.
Ага.
Дивіться, це кут повороту міняється.
Ага.
Тобто наліво-направо тридцять градусів, можна її убирати, лопата до рамки цепляється повністю, і лопата рівно горне. Тобто, якщо, да, якщо вам треба щось землю горнути, пісок таке горнуть, ви рівно поставили і горнете.
А, можна... Чи... Ага.
А сніг, ну щоб сніг уїжджав на іншу сторону.
Поняв, поняв. Оце зараз, виходить, боком вона стоїть, це вона під сніг, да? Це зроблено?
Да, це під сніг вона, так.
Під сніг мене цим зробив.
Так, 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 так. І виходить, ви можете зробити нею любу роботу, яка вам потрібна.
Ага.
Да. <laughs> По самому відвалу, дивіться, виготовлений четверка лист метал повністю.
Ага.
Посилювачі, тринадцять посилювачів, на кожному посилювачі також четверка метал. Вуха дванадцять міліметрів метал, також посилені.
Ага.
Підкладки, приварюється вуха не до самої четверки, підкладки десятка метал і потім вже приварюється вуха для надійності повністю.
Ага. Поняв, поняв.
Рамка тут зроблена під е, погрузчик, да, да, цей погрузчик, тобто, а можемо зробити на будь-який погрузчик, на будь-який трактор, який вам тільки потрібен.
Ну, під наш, да, під цей погрузчик. Угу. Ну, ви робите, що, що на кун можна прицепити, що можна до трактора, прям, да, ви робите?
Так, так, ну можна, ні, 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 можна до трактора прицепити, на кун поцепити, на вилочний погрузчик, на міні-трактор, на автомобілі, на КрАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ, газон, усе повністю робимо.
Не, не тільки на кун, оце, як оце мені що зробили, да? Ага. А.
Тобто на всі види, які потрібно людям, тобто все це все повністю робимо. Все буде залежати тільки від ширини захвату. Якщо, наприклад, для, для вашого трактора, то два з половиною метри.
Ага.
Якщо менше вже трактора, там міні-трактора, вони варіюються від метра п'ятдесят до двох метрів.
Угу.
Якщо це вже Т сто п'ятдесят чи клас третій вже, то вони йдуть трьохметрові відвали.
Угу. Угу.
Так, оце отак виходить.
Угу.
Далі, що по, що, що по відвалах? Дивіться, чому зроби, робимо такої форми, трьохгранної форми?
Ага. Ага.
Оце саме головне, бо багато хто задає питання, є полукруглі, є е, трьохгранні.
Ага.
Трьохгранні чим краще? Е, трактор з невеликою швидкістю чисто. А якщо будемо робити полукруглу, сніг не буде успівати уходити, тобто на сторону.
А.
Да, оце чому трьохгранна, тобто з невеликою швидкістю уходить, уходить краще, уходить краще сніг.
Такі.
А от на автомобілях з більшою швидкістю, коли там сорок кілометрів в час, тридцять п'ять чистять, полукругла, сніг завертається аж сюди вверх, тобто треба більший вихил робити.
Ага. А.
І тоді сніг...
А, а я бачу так, ну, так, такими цими, такими аж ведучки.
Так, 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 так. І тоді вже він уходить. Все оце із-за швидкості зависить. Чому так і зроблено?
Поняв.
Тобто це не проблема було б зробити і сюди полукруглу, тільки вона буде налипати постійно.
М. Поняв.
Тобто вона не буде працювати так, як потрібно.
Поняв, поняв. Мабуть, питання глядачів, що, що така трьохгранна, а не кругла, бачите? На трактори іменно роблять трьох, ну, трьохгранну цю, на цю.
Так.
Дивіться, по резиновому ножу. Чому ставимо таку резину? Це, виходить, резина йде, транспортерна шахт, лента з шахти. Тобто по ній, ну, вуголь переходив.
Ага. Ага.
Пробували і техпластину ставили, ну тут пластина чим погана. Вона, по-перше, що наборна йде по метру.
А.
І друга, дуже багато було прецедентів, що вони лопалися просто. Тобто поверхня нерівна, да, поверхня нерівна, камні, і вона починає відбиватися, і потім гарантійні случаї.
Отбивається, да?
Тобто з цією резиною, єдине, що ми змінили, це почали товщу стати, двадцять вісім міліметрів зараз.
Ну, я тут дивлюсь, така резиняка тут взагалі. Глядачі, тут капітальна. Така. Отака товщини. Дебела.
По металевому ножу.
Угу.
Металевий ніж десять міліметрів товщина, складений з двох сторін, з двох частей.
Угу.
Чому з двох частей? Опять же ж, метал є метал, десь наїхали, не дай Бог, щось розірвали, да, поміняли кусочок просто та і все.
Щось розірвали, щось погнули, да? Угу.
Це не простий, не сталь три, це шістдесят п'ять Г сталь.
А, та ну.
Тобто вона, да, це не пластилін, так, простими словами скажу.
А. Понятно, понятно.
Оце отак. По покрасці самої отвала. Отвал ґрунтується повністю, і потім з, в два слоя краситься, получається, поліуретановою краскою. Да.
Угу.
Підсихає, і потім вона збирається і відправляємо до клієнта.
Понятно. Так що, глядачі, у кого є бажання, є можливості, в принципі, бачите, хлопці роблять на всі види тракторів, на маленькі, да? На міні-трактора теж робите ви.
Міні-трактора, так, любі.
Любі тракторці, якби.
Любий, любий трактор, любий погрузчик, тобто це буде вилочний, буде Кун, буде Маніту, буде джей сі бі, буде Caterpillar, тобто на все, на всі види, які можна, да, все, все, що можна.
А, на всі види техніки. Понятно, понятно. Красота. Ну що, поїхали, зараз виїдемо, приїдемо, спідніємо трошки. Не знаю, гребти ми, звісно, не буде нічого, глядачі. Бо зараз поцеплений на сніг, зараз порвемо по щебенці всю резину. Ну, а все одно подивимося, як трактор Т-сорок із лопатою буде виглядати. Погнали, прокатнемося. Так, ми на минутку. Так, глядачі, ну що, виїдемо на вулицю, попробуємо трошки, як ми з нею в габарити входимо, чи дорогу вона захвата прочищає, чи ні. Бо те ж я кинувся, в дворі немає ні лопати снігової, ні нічого. Получається. Ай. А ну. О, в принципі, дивіться. Дорогу хватає вона без питань. Да. Буде шкребти без всяких питань. Бо хлопці питали, має вам більшу зробити. А я кажу, ну сорокочок вже треба, щоб він потягнув вже її. Не просто так його, ну що зробити та і все. Знаєте як. То каже, Льоня, давай таку тобі. О.
Ой. Не будемо рвати резину, щоб не порвати, не перевести. Я думаю, по сніжку воно должно бути краще, чим по, чим по щебенці. Так. Ну що, бачите, в принципі, звісно, мені понравилась лопата. Зроблена гарно, красиво, все. Ну, а як в роботі, звичайно, глядачі, побачимо. Вам покажу, розкажу, як воно є. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, для снігу це буде просто пісня. Ну, може, звісно, щось. Звичайно, це супчик, це не бульдозер, не грейдер, щоб ним гребти. Ну, а я думаю, що для снігу буде вистачати і поза глаза. Бо у нас такі були нюанси, як зимою їздили по дрова, там із Катєю. І трохи ми підсадили, виходить, Жигуля. І мені кажуть: "Льоня, ти би ковшом би прогрів би дорогу". Глядачі, ковшом невдобно. Воно кидається як? Ковш снігу набирає і все. І тоді горна таку кучу і цей. І плюс так викидаєш, перевертаєш ковш, сніг повністю не випадає. Ну, не воно, я ж кажу. Так що, бо там глядачі писали, кажуть: "Льоня, ти б ковшом би прогріб дорогу". А цією штукою, я думаю, що буде обалденно. Ну, в принципі, дивіться як. По красоті. Хватає, в принципі, всю дорогу він захвачує. Можна буде по шабашкам мотатися. Так що, це такі діли. Ну нічого, давайте заганяємо. Ще трошки поспілкуємося з представником. Ой. Так, ходімо. Так, глядачі, ну що, трохи прокатнулися. Пішли подивимося. Ще трошки поспілкуємося з представником компанії «HERMES». Так, ну що, в принципі, додолу положили, шкребе щебенку, як дурна, чуть резинку не, не, не стер, хлопці. Кажуть, ми та відлупимо, каже, ти що, Льоня, каже, вона ж для снігу, не для того, щоб ти щебенку по, по вулиці горнув. А так і діли. Так. Таке питання. Компанія «HERMES», це ж теж вже я чую так на слуху, вона непогано на це. Що ви ще виробляєте? Це ж не тільки ваші одні ті, що ви ковші робите, так? Да?
Так, так, так. Це ми починали з лопат. Тобто це наша сама перша техніка, яку ми були, почали робити.
Ага. А, це...
Да, це самого першого почали робити їх, потім вже зараз ми випускаємо пружинні борони, штригельні, зубові борони, всі гідроскладні, дев'ятиметрові, дев'ять-сім метрів.
А.
Е, Прополочні культиватори нового образця на S-образної стойки. Зараз новинка вже вийшла і гідроскладний культиватор, також прополочний гідроскладний культиватор.
А. Поняв, поняв.
Потім е, культиватори сплошної обробітку. Зараз е, м, починаємо робити. Ми, у нас така концепція, знаєте, раніше лопати там робили, потім прополочний зробили, потім пружину борону, а ось очки останні два роки у нас якось техніка починає появлятися, нам дзвонить людина, фермер сам.
М. А, і заказує під заказ яку техніку, да?
Да, він у нас, наприклад, ось була, як ми культиватор зробили сплошної обробітки.
Ага.
У нас людина купила зубову борону. Нам дзвонить, каже: "Хлопці, зубова просто прекрасна. Хоч, да,
Ну, побачила якість, да? Побачила якість, як хлопці роблять, все, в принципі.
хочу сплошний культиватор". Ми йому кажемо, так і так, ми їх не робимо.
Ага.
Він каже: "Хочу ваший". Сказали йому, два-три місяці нам треба на розробку, повністю все зробити.
М.
Тобто ми під клієнта зробили. Зараз дискова борона теж саме. Позвонила людина, він у нас полош- е, прополочний культиватор купляла. "Хочу ваш лущильник".
А.
Все, зараз будемо запускаємо лущильник, спочатку чертежі, потім тільки ми з людьми, з- ті, що першим ми робимо, зразу домов- домовляємося про те, що ми вам даємо її е, за ціну меншу набагато, ну як меншу, е, за ціну ту, не ту, що буде в продажі, і за чого?
М. М.
Тому що це перша техніка, вони її перевіряють повністю.
Ну, да, да, да.
Не дай Бог, що случається, ми її гарантію повністю, ми все, тобто, да, все переробляємо.
Переробляти, да?
Ось, наприклад, як за культиватор, у нас була проблема, виходить, все вирухало вроді, все добре, все хорошо, е, з глибиною обробітку.
Угу.
Трошечки неправильно регулювачку зробили, і людина просто ставила там глибину обробітку сім сантиметрів, а він заглиблявся на п'ятнадцять.
А.
Тобто із-за цього. Ну, спокійно поїхали, переробили, та й все.
Ну, в общем-то, не, не треба дуже кричати, да?
Тобто, це... Да, а зачем кричать, да.
А їхати, спілкуватися, вирішувати ці питання, я думаю, хлопці.
Особливо перша техніка, все одно її перевіряти треба, все в полі показується.
Да, все одно, да. Да.
Тобто на, на кресленнях, на фотографії все красиво, а в полі все показується.
Це, це так, молодці, що український виробник, звісно, бачите, хлопці стараються, молодці, що бачите, яка ситуація в країні, все, і то працюють, роблять, двигаються.
Так, оце от.
Ще б, я ж кажу, що бачите, ну, по красоті. Ну нічого, дякую, будемо експлуатувати, будемо пробувати, будемо глядачам показувати, звісно, глядачі.
Все, дякую вам.
А кому понравилось таке відео, звичайно, і хто хоче побачити лопату в роботі, підписуємось на канал, остаємося з нами, ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.